Мені подарували мою книжкову бажанку анонімно. Вітаю! Нещодавно я дізналася, що на сайті книгарні Ridmi можна зробити список своїх бажанок. Я вирішила, чому би ні, і зробила його. І вже буквально через декілька днів мені прийшло повідомлення від Нової пошти, що до мене їде книжечка. Довго не думаючи, я швиденько побігла на Нову пошту, точніше на поштомат, забирати свій подаруночок. Коли я розпаковувала цю посилку, емоції мене просто переповнювали, бо я не знала, що там. Точніше, я знала, що там буде одна з моїх бажанок, але не знала, що конкретно. Але зараз не про це, зараз про головне. Ви тільки подивіться на це шикарне упакування. Ridmi дійсно постаралася щодо упакування. Коробка надійна, якісна, вона береже книгу. Книга точно сто відсотків не буде пошкоджена. А яке ось це приємне відкриття, такий трошки лайтовенький ес ем ерчик. А що ще мене трошки порадувало, це ось така прекрасна закладинка, яку мені поклали в подарунок. Ну а тепер переходимо до головного. Що ж було в цій посилочці? В посилочці була книга від прекрасної, чарівної Елізабет Гілберт. Так-так, це саме та письменниця, яка написала «Їсти, молитися, кохати» та «Місто дівчат». Але в цей раз це книга «Я не згодна» чи «Я згодна». І як одна жінка, яка не вірила у шлюб, так і вийшла заміж. Ох, як мені це знайомо. Якість книги просто прекрасна. І я вже в захваті. До речі, розкажу вам, але тільки по секрету. Якщо оформити підписку на сайті книгарні Ridmi, то ви отримуєте двадцять відсотків знижки. Тільки ц, нікому, це тільки для вас. Ну все, я побігла читати книгу, яку я отримала із свого списку бажанок з сайту Ridmi. А ви коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всіх обійняла, підняла та поставила на місце.